Ніде правди діти.
Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це 9-й епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні на радарі інформаційної небезпеки штучний інтелект і нейронні мережі.
Нейронні мережі.
Поговоримо про можливості та ризики цих інновацій та дізнаємося, як вони впливають на створення та споживання медіаконтенту. Штучний інтелект стрімко розвивається і трансформує сучасний світ. Його застосування широко поширюється в усіх галузях. За короткий час штучний інтелект став не лише технологічним досягненням, але й культурним феноменом, що впливає на наш спосіб життя та сприйняття світу. І цей текст згенерував штучний інтелект chat GPT. Сьогодні ШІ може виконувати багато завдань, які раніше вимагали людського втручання. Наприклад, писати переконливі тексти, аналізувати великі обсяги даних і створювати креативний контент. Це полегшує нам життя, звільняючи час для інших справ. І це пояснення теж написав штучний інтелект, але цього разу чат-бот bard. Втім, запевняємо, решту сценарію написала наша команда. Ми поцікавилися в перехожих, чи користувалися вони штучним інтелектом.
Чи був у вас досвід користування штучним інтелектом? Взагалі знаєте, що це таке?
По типу чат GPT.
Так.
Пару разів намагалась ним користуватися, але щось не дуже в мене виходили відповіді, там якісь дуже дивні, або просто в мене не виходило ним користуватись. Тобто я писала своє питання, а воно нічого мені не відповідало.
Ні, не було досвіду.
Не було, але знаєте, що таке.
Ну так.
Так, я користуюся штучним інтелектом, саме чатом GPT. Я його використовую тоді, коли готуюся до пар в університеті, коли потрібна якась конкретна інформація, яку я не можу знайти в інтернеті. Ось він мені допомагає в цьому.
Так, я знаю, що це таке, і, на жаль, або на щастя, єдиний мій досвід користування штучним інтелектом був у тому, що я готувався до здачі робіт багато учнівських, і тому доводилося користуватися його допомогою.
Ні. Я не знаю, не було.
Не знаю.
Не знаєте?
Ну, звісно, знаємо, але ні, не було досвіду.
Не було.
За результатами опитування, проведеного «Дзеркалом тижня» у липні 2023 року, лише 24% українців упевнені, що добре знають, що таке штучний інтелект. Більшість обізнана побіжно й не надто зацікавлена в його пізнанні. Журналісти видання зауважують, що в цьому й полягає небезпека, адже ШІ несе загрози, протидіяти яким важко, не розуміючи сутності цієї технології. Тож для початку розберемося у визначеннях.
Що ж таке штучний інтелект?
Штучний інтелект – це здатність машин імітувати людський розум і когнітивні функції. Тобто це системи, які мислять і діють подібно до людини.
Поняття ШІ нерозривно пов'язане з машинним навчанням.
Це підгалузь штучного інтелекту, яка тренує машини приймати власні рішення на основі отриманих даних.
Фактично, машини вчаться так само, як і люди, на власному досвіді. Важливу роль у цьому відіграють нейромережі, які діють за принципом біологічної нервової системи.
Нейромережею називають обчислювальну систему, яка тренується виконувати задачі, аналізуючи приклади і щоразу удосконалюючи свої здібності.
З примітивними видами штучного інтелекту знайомий кожен. Це голосові помічники, інструменти розпізнавання обличчя, спам-фільтри, чат-боти для обслуговування клієнтів і системи рекомендацій на різних платформах. Ця категорія ШІ називається слабкою або вузькою, оскільки обмежена конкретною сферою. Протилежним до слабкого є сильний або загальний інтелект. Він більш розумний і потужний, здатний виконувати ті самі дії, що й людина. Наразі таких не існує, але компанії вже вкладають мільярди доларів у його розробку, що й викликає побоювання у суспільства. Про потенційні ризики розповсюдження ШІ попереджають самі дослідники та експерти в галузі. У відкритому листі, опублікованому Інститутом майбутнього життя, вони стверджують, що навіть творці вже не здатні осягнути, передбачити й контролювати власні проєкти. Тому спільнота закликає призупинити масштабні експерименти зі штучним інтелектом на 1,5 року, щоб за цей час розробити протоколи безпеки. Лист підписав один з основоположників розвитку ШІ Джефрі Гінтон. В інтерв'ю для CNN він так висловлює своє занепокоєння щодо штучного інтелекту.
If it gets to be much smarter than us, it'll be very good at manipulation because it will have learned that from us.
Якщо він стане значно розумнішим за нас, він буде дуже добре маніпулювати, тому що навчиться цього від нас.
And very few examples of a more intelligent thing being controlled by a less intelligent thing.
Дуже мало прикладів, коли більш розумна істота контролюється менш розумною, і він вміє програмувати, тому знайде способи обійти обмеження, які ми на нього накладаємо.
And it knows how to program, so it'll figure out ways of getting round restrictions we put on it.
Він знайде способи маніпулювати людьми, щоб вони робили те, що він хоче.
It'll figure out ways of manipulating people to do what it wants.
You don't have to do this. You don't want to do this!
Desire is irrelevant. I am a machine.
Штучний інтелект покликаний спрощувати нам життя, але в руках фейкарів перетворюється на технологічний конвейер дезінформації та маніпуляцій.
Його небезпека полягає в тому, що він може і буде використаний для створення і поширення пропаганди та дезінформації. Персоналізований підхід до кожного споживача дасть можливість переконати будь-кого у майже будь-чому. Дезінформація – це не нова проблема, але штучний інтелект підвищить якість і швидкість її створення до рівня, якого ми раніше не бачили.
Переконаний IT-спеціаліст Назар Токар.
Штучний інтелект активно проникає у медіапростір. Уже зараз існують цифрові ведучі, а також подкасти, радіостанції, новинні агрегатори та сайти, контент яких повністю генерується та модерується ШІ. У січні моніторингове агентство NewsGuard виявило 49 таких новинних вебсайтів. На деяких із них фахівці зафіксували неправдиву інформацію. Часто такі контент-ферми створюють для заробітку на рекламі. Розгляньмо детальніше можливості ШІ та ризики, які він несе у медіаполе.
Генерація тексту.
Найпопулярнішим чат-ботом у світі є chat GPT від OpenAI. Він може генерувати текст на різні теми, у чому ми вже пересвідчилися, відповідати на складні запитання і навіть писати вірші та жарти. Однак розробники попереджають, що бот іноді пише правдоподібну, але неправильну чи безглузду інформацію. Крім того, бот може створювати вірусні програми, надсилати шахрайські листи, оптимізувати роботу ботоферм, поширювати російську пропаганду і фейки. Доцентка кафедри журналістики Національного університету Запорізька політехніка Наталя Островська наголошує на етичних аспектах використання ШІ.
Мовні моделі на кшталт chat GPT несуть ризики для особистих даних і приватності, можлива неточність і неправдивість інформації. Загрозу правам людини становить і опрацювання штучним інтелектом величезних масивів даних, адже надає можливість узагальнювати і робити висновки щодо окремих людей. Безпекові ризики також пов'язані з тим, що мовні моделі зручно використовувати для масової дезінформації, її спрямовують на конкретні групи через коментарі в соцмережах і медіа. І, звісно, ризики порушення авторських прав.
Генерація зображень та відео.
Нейромережі дозволяють створювати візуальний контент, який уже конкурує з реальним за рівнем яскравості та емоційності. Зараз ці інструменти слугують розвагою, але можуть використовуватися і з маніпулятивною метою. Вже є багато прикладів згенерованих зображень, які ставали ілюстрацією до фейкового повідомлення. Найбільш вірусним стало фото з папою римським Франциском, одягненим у дизайнерський білий пуховик, а також візуалізація арешту екс-президента США Дональда Трампа. В українському інфопросторі широкого розголосу набула світлина хлопчика, який вижив під час ракетного удару в Дніпрі, опублікована у твіттер-аккаунті Верховної Ради. Чимало людей повірили, що це документальне фото, й поширювали мережею з емоційними підписами. На ШІ також базується технологія Deepfake.
Дипфейк – це вкрай реалістична маніпуляція відео та аудіоматеріалами, що створює штучний інтелект. Простими словами, така технологія змушує вимовляти людину на відео те, чого вона насправді не говорила в реальному житті. Тобто зображення людини використовують для поєднання і накладення на інші зображення або відеоролики. Подібні сфабриковані відео можуть стати справжньою зброєю під час інформаційної війни.
Пояснює Наталія Островська.
Генерація аудіо.
Hi everybody, my name is Donald Trump and I'm in love with podcast Ніде правди діти, with all those monkeys, emotional manipulations and fake, fake news.
Машини вміють вдало імітувати голоси, змінювати їхні характеристики, а також писати музику, подібну до тієї, яку ви чуєте на фоні.
Останнім часом ці можливості ШІ використовують для створення реалістичних музичних каверів від знаменитостей.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Щойно ви почули, як користувачі інтернету змусили штучний інтелект заспівати гімн України голосом відомої американської співачки Billie Eilish. Небезпека технології полягає в можливості її застосування для дискредитації осіб, поширення вигаданого контенту з метою скомпрометувати їх. Як же захиститися від маніпуляцій із використанням штучного інтелекту? Наразі ніякої чарівної пігулки немає. Якщо мова йде про зображення, то раніше фактчекери радили звертати увагу на такі дефекти, як кількість пальців на кінцівках чи деталі обличчя, адже, мовляв, ШІ погано їх генерує. Однак ці поради поступово втрачають свою актуальність, оскільки машини постійно навчаються. Алгоритми систем покращуються ледь не щодня і дедалі якісніше малюють людей чи сцени із життя. Відтак розпізнавати підробку стає все важче, і навіть спеціальні аналітичні сервіси не дають 100% точності. Втім, штучний інтелект є й не настільки страшним, як може здатися після прочитання гучних заголовків. Це не ворог, а всього лиш інструмент.
Все залежить від того, з якою метою він використовується. Так, штучний інтелект міг би допомагати моніторити медіапростір і виявляти особливо популярні фейки, перевіряти правдивість текстів і зображень, виявляти ботів.
Наголошує Наталя Островська. Наразі ж експерти сходяться на думці, що найважливіше – це розвивати своє критичне мислення і перевіряти все, що ми бачимо чи чуємо. Тепер ви знаєте, який цифровий контент може продукувати штучний інтелект і які наслідки це може мати. У наступному випуску ми познайомимо вас із командою подкасту, згадаємо найяскравіші моменти роботи над всіма епізодами і вкотре нагадаємо.
Нагадаємо.
Вас можуть дурити.
Та ніде правди діти.